В листяному лісі лосю влітку краще всіх жилося, взимку набагато гірше, зелені немає більше. Доведеться кору гризти та засохлі трави їсти. Щоб ситніше було лосям, віхтик сіна їм приносю. Доброго дня, любі малята! Лось – це дивовижна тварина, і взимку, як і іншим тваринам, йому не вистачає їжі. Лось їсть гілки, кору та траву, яка, яку знаходить під снігом. А ще лосі дуже люблять сіль. Взимку вони злизують сіль навіть з шосейних доріг. Лосям вижити взимку допомагають люди. Вони підгодовують тварин сіном. Сьогодні ми намалюємо лося та погодуємо його. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, намалюємо місце, де буде стояти лось, фарби, вода, пензлик, губка, серветка, простий олівець та гумка. Спочатку ми подивимось на нашого гарного лося та будемо його малювати простим олівцем. Так, голівоньку спочатку. Так, собі допомагаємо гумочку, якщо потрібно. Так, тулуб. Ось так виходить. Ніжки. Так. У лося довгі, гарні ніжки. Так, ну і звично ж роги. Так, ось ми домалювали нашого лося простим олівцем. Тепер зробимо контури чіткішими та будемо наводити чорним фломастером. Так, ось ми закінчуємо фломастером. Так, подивіться, як виходить гарно. Так, тепер беремо пензлик, занурюємо в коричневу фарбу та будемо малювати нашого лося. Так, ось ми домальовуємо коричневою фарбою нашого гарного лося. Так, тепер рога. Помиємо пензлик. Так, ось тут ми змішали жовту та чорну фарби і будемо малювати рога. Ось так. Ось які в нас величні рога вийшли у нашого лося. Так, тепер Копитця. Ось так. Так, ось у нас ще копитця. Так. Тепер ми погодуємо нашого лося. Ми візьмемо губку, зануримо її в темно-жовту фарбочку і ось так от зробимо. Це в нас буде віхтик сіна для нашого лося, який прийшов до нас. Дивіться. Подивіться, який гарний лось завітав до нас. Спробуйте ви намалювати таку тварину, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!